Готуємо лавашні коржики з сиром та зеленню. Структура в них листкова. Зелень краще брати свіжу. Якщо берете морожену, то розморозьте, вичавіть сік та просушіть її. Кількість всіх інгредієнтів буде вказана під відео. До просіяного борошна додаємо сіль. Воду доводимо до гарячого стану та заливаємо борошно з сіллю. Замішуємо тісто. Воно має бути еластичним та не липнути до рук. Лишаємо тісто в тарілці та накриваємо харчовою плівкою. Залишаємо на 30 хвилин для вистоювання. Підготуємо зелень, олію та сир. Припилимо поверхню борошна. Качалку також пропиліть борошном. Тісто розділіть на 8 частин. Решту частин накрийте рушником. Розкатуйте тісто в тонкий пласт. Змазуйте соняшниковою олією, пензликом. Висипаєте начинку. Повторю, краще використовувати свіжу зелень. Скручуєте в рулет, зіщіпуєте краї та приплюскуєте. Скручуєте тісто за чи проти годинникової стрілки равликом. Приплюскуєте його та розкатуєте качалкою. Нічого страшного, якщо тісто злегка порветься чи начинка вийде. Розкатуйте з усіх сторін до тонкого стану, чим тонше, тим краще. Аналогічно робимо з сиром. Розкатуємо до тонкого стану тісто. Товщина як на струдель. Помазуємо олією, викладаємо сир та скатуємо в рулет. Зіщіпуємо краї, приплюскуємо, скручуємо тісто равликом, знову притискаємо тісто та розкатуємо качалкою в тонкий пласт. Суху пательню ставимо на мінімальний вогонь та нагріваємо, потім кладемо туди коржик. Обсмажуємо з обох боків до золотавого кольору. Вогонь повинен бути невеликим, щоб рівномірно просмажувалось. Всередині гарно пропечений листовий шар. Надзвичайно смачний та ароматний. Кількість всіх інгредієнтів регулюйте за власним смаком. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного! Споживати краще охолодженими.